Дякую вам за те, що ви, будучи мережевим закладом, у всіх своїх мережах будете надавати знижку ветеранам. Дякую за цей прояв поваги.
Такі наліпки цього дня з'явилися на входах до кількох закладів Запоріжжя, розташованих у Вознесенівському районі. Позначку «Підтримуємо ветеранів» вже має мережа їдалень. Тож тепер там можна не лише смачно поїсти, а й сплатити за це з 10% знижкою.
Якщо ви ветеран, ви пообідали, активували картку «Я ветеран», розраховуючись її, ви отримуєте автоматично знижку за счет закладу, за рахунок закладу 10%. Таку послугу для наших ветеранів і військових ми робимо вже доволі давно, ну, з власними силами, скажімо так. І коли ми побачили таку ініціативу від нашого департаменту ветеранської політики і Приватбанку, побачили, що це можна, скажімо так, автоматизувати цей процес. Ми одразу долучилися, тому що зараз це буде дуже зручно для ветеранів.
Мережа взуттєвих магазинів теж має таку наліпку на вході. Скориставшись карткою «Я ветеран», тут можна придбати взуття на 10% дешевше.
Наша мережа запрошує ветеранів відвідати наші магазини та скористатися можливістю отримати знижки, де вам допоможуть підібрати взуття за вашою потребою, бо наше взуття покращує життя.
Така наліпка з'явилась і на одній з точок фастфуду, яка вже полюбилась запоріжцям. Тож тепер ветерани мають можливість отримати знижку 10% і на каву з пончиками.
Всі, хто ветерани, можуть і надалі приходити до нас і користуватися додатковою знижкою на наші пончики і нашу каву в нашому закладі. От ця наліпка буде свідчити про те, що цей заклад обслуговує ветеранів з додатковою знижкою. Це наша пошана, це наша гордість за наших воїнів.
«Я ветеран» – ініціатива міського департаменту з питань ветеранської політики спільно з Приватбанком. В тестовому режимі вона діяла з жовтня цього року, а повноцінно реалізується з листопада. До проєкту вже долучилися 23 суб'єкти господарської діяльності у Запоріжжі.
Це більш ніж 80 точок торговельних чи надання послуг в розрізі всього міста. Ветеран, якщо він вже має карту Приватбанк, він звертається до будь-якого відділення Приватбанку, каже, що він хоче підключитися до застосунку для ветеранів по проекту «Я ветеран», і консультант допоможе йому це зробити. При цьому, якщо ветеран може, він може самостійно через Приват24 підлаштуватися. Якщо у ветерана нема карти Приватбанка будь-якої, то також через відділення він може її відкрити і встановити цей застосунок.
Доєднались до проєкту і мережа доставки їжі, центр фізичної реабілітації, деякі аптеки та приватні медичні й освітні заклади. Знижки, які надають запорізькі підприємці, нині коливаються від 5 до 25%. Її розмір визначають власники бізнесу. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.